Друзі, всім привіт! Давно вже на каналі не було відео і випала така можливість побувати на полі з соєю. Зараз покажу вам загальний вигляд поля. Ну і взагалі, що ми маємо і який результат маємо своєї роботи на даний момент. Всім приємного перегляду, погнали дивитися відео. Так, камеру, точніше звук на камері трошки буде поганий, бо вітер задувати буде. Але я надіюся, що ви хоч щось почуєте. І так, от такий загальний фон поля має. Соя посіяна. Скажу, напишу відео детальніше, коли була посіяна. Була проведена обробка раундапом, Отаман. Зветься препарат в нормі 2 літри на гектар, <clears throat> норма виливу. Перша обробка була проведена суто гербіцидом, більше нічого. Також було додавання аналога Хармоні по лободі, бо там дуже велика кількість лободи була на полі. Аналог був Формула. Також там було 25 грам на оприскувач, здається, я давав. В пакетику 50 грам на два оприскувачі мені цілком і повністю вистачило. Аналог Harmony Формула, і він досить добре працює. Поле було в долині досить, ну як сказати, таке насичене лободою. І ця вся лобода покрутилася там буквально за 7 днів після обробки гербіцидом. Лобода просто згоріла. Зараз хожу, обходжу поле і дивлюся, ну, чи потребує ще якусь гліфобробку, чи і так буде. Що хотів би сказати, цей рік по сої дуже поганий. В нашій окрузі, не тільки в мене, а в нашій окрузі загалом дуже погані сходи сої були. Погано посходила, потім не було дощу, сухо, пішов дощ, вона почала лізти, одна велика, друга маленька. Одним словом, що соя того року нікудишня.
І так, була проведена гербіцидна обробка. Зараз наразі думаю, що треба обробити сою, ну, покропити з додаванням карбаміду і бору. Також ходив по полю, побачив, що щось під'їдає сою по листку, наприклад, оці жителі. Ось можуть її під'їдати цілком і повністю. Ну і буду додавати інсектицид і також фунгіциду, думаю, добавлю, там буде теж убойна суміш. Соя вже збирається цвісти. От як бачите. Треба ляти бор. Треба обов'язково ляти бор. Погода зараз так мінлива, трохи дощ, трохи сонце, але коли сонце, це дуже сильний вітер і практично нереально зайти в поле і обробити сою. Такий от загальний фон поля. Здається, більш-менш. З цього боку краще, з того боку гірше посходила соя. Через те, що там більше таке крейдяне, пісковий ґрунт і громіш. Ну і взагалі, що там вологи було, точніше її там зовсім не було. Вона посходила частково, та соя, а та, що не посходила, вона просто зажарилася в ґрунті та й все. Якось так. І дивлюся, що така ситуація із соєю в нашій окрузі — це стандартне явище. І той, хто посіяв сою пізніше, він виграв. Через те, що посіявши сою пізніше, був дощ, було тепло, соя посходила краще. Ну і взагалі не спішити сіяти сою. Через те, що соя не любить холодний ґрунт. Якщо ви її посієте раніше, в холодний ґрунт, вона буде там сидіти дуже довго, погано розвиватися і так далі. А якщо ви посієте сою в теплий ґрунт, але в пізніші сроки, в пізні сроки, коли там кажуть, що вже не можна сіяти сою і так далі, то вона вилізе бігом і краще буде рости. Це моя суб'єктивна думка, і про це більшість агрономів і фермерів також це говорять і розказують. Гербіцид справився цілком і повністю. Тут була картина, я вам не зняв. Загальна картина, дуже багато будяків.
Було, ось бачите, от така ділянка. От ділянка. Тут також загальний фон поля, здається, нормальний, але є от такі плями, ділянки, на яких просто немає сої. Ось бачите, тут пісок, крейда, от такий ґрунт, що в ньому легко соя зажарується і не проростає, просто-напросто. Тут хтось ходив, пооб'їдав листочки, тут це вже, напевно, або двоногі, або чотириногі родичі. Поле було в будяках, воно є, в принципі, в будяках, але будяк помаленьку гине, сохне. Ну, я думаю, що це все пройде. Ось бачите такі плями тут. Тут просіви. Ну, це не просіви, це сівалка посіяла, тільки соя просто-напросто не зійшла. От так от. Тут от таке поле в більшості було з будяками, але вони попідгорали, а деякі взагалі згоріли. Отож, що хотілося сказати? Саме головне, не спішити сою сіяти в холодну землю. Це є помилка. І друге, по обробітку сої гербіцидом. Обробляв сою різними гербіцидами, але оцей отаман в зеленій каністрі, ну, я прикріплю фотографію, найкраще мені сподобався. Через те, що він іде чуть дорожчий за там Геліос, ще якісь там гербіциди. Він йде трошки дорожчий, але його норма внесення йде 2 літри на гектар, а інших гербіцидів по 4. Тобто економічно вигідно купляти меншу норму, яку ти даєш з концентрату на гектар, і тим самим економиш свої кошти. І от таку картину ми маємо на краю поля. Бачите, те, що я говорив. Туди йде поле краще, там плюс-мінус земля влаштовує тут. От така от картина. Просто пусто і все. Також ще забув додати, що при посіві давали в сівалку добриво карбамід. Цього року експеримент такий був, щоб не давати комплексне добриво НПК, вирішили всипати карбамід. В нормі там 100-150 кг на гектар, бо це сіяла СЗшка і точно висіяти добриво неможливо. Точно висіяти насіння неможливо, а добриво тим більше, що там регуляція, самі розумієте. І от така загальна картина поля.
Ця сторона поля гірша, як можете бачити, по кількості рослин на квадратний метр. Ну і взагалі по вигляду. Ось тут ділянка це взагалі проблемна. От така от соя. Вона вже мала бути вся ось такого розміру і такої щільності. Але от різниця, да? Те саме насіння з тими самими добривами, тільки тут сходи дружні, класні, а тут от такі дрібні і розсипчасті. Я ще частково грішу на насіння, яке використовували. Насіння використовували своє, але воно було зібране, так як і всіх минулого року, з гнилі. Частина гнилі, ну, відсіялася, відвіялася, частина лишилася. Але схожість цього зерна ми перевіряли, десь була 70%. Ми давали більшу норму, але так чи інакше, ось бачите картину. Ну, що маємо, те маємо. І так, всім дякую за перегляд, всім дякую за увагу, за те, що слухаєте, дивитеся. Залишайтеся на каналі. Буду далі розказувати щось цікаве, знімати відео. Всім великої удачі і до побачення. Слава Україні!